До Рішельєвського наукового ліцею завітали гості: заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Антон Шалигайло та директор Департаменту освіти і науки Одеської області Олександр Лончак. Звичайно, прийшли не з пустими руками. На честь 35-річчя ліцею гості відзначили наших учителів почесними грамотами та подяками. Тут були відзнаки від Міністерства освіти та обласної адміністрації. У привітаннях лунало багато теплих слів на честь ліцею та його колективу.
Заклад є прикладом та взірцем, нашою гордістю серед закладів загальної середньої освіти. В цьому закладі працюють надпотужний трудовий колектив педагогів, вчителів, і випускники закладу, вони, скажімо так, омріяні всіма вузами.
Приємно, що директор Департаменту освіти і науки підкреслив такі здобутки Рішельєвського наукового ліцею, як перший на Одещині центр дистанційної освіти, якісними навчальними матеріалами якого користуються освітяни всієї країни, центр STEM освіти, перемоги у міжнародних та всеукраїнських олімпіадах і турнірах, високий рейтинг навчального закладу та партнерство з ЮНІСЕФ.
Випускники та учні Рішельєвського наукового ліцею є неодноразовими лауреатами президентських стипендій, переможців міжнародних, всеукраїнських олімпіад, турнірів з хімії, фізики, біології. А це завдячуючи саме високому професіоналізму колективу навчальному закладу та вагомій щоденній копіткій роботі з обдарованою учнівською молоді нашого регіону.
Гості зізналися, що шанування учителів – це найменше, чим вони можуть підтримати у складний воєнний час наших самовідданих педагогів. І обіцяли розглянути питання щодо точкового ремонту будівлі ліцею. На згадку про це гості отримали у подарунок новенький випуск журналу Рішельєвського наукового ліцею. Плекаємо надію на подальшу підтримку обласної адміністрації, адже єдиний науковий ліцей області, тим більше з міжнародним визнанням, має на це беззаперечне право. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.